Схиливши голови та ставши на коліна, у вічну путь провели героя. На щиті до Житомира повернувся тридцятисемирічний захисник Володимир Наконечний.
Закінчив загальноосвітню школу номер тридцять шість, опісля вступив до Житомирської філії Національної академії статистики, обліку та аудиту.
Далі працював на різних підприємствах міста.
Захоплювався природою, був затятим грибником, грав у шахи та футбол.
Разом з коханою дружиною воїн виховував двоє діточок, був люблячим татом, добрим чоловіком та турботливим сином. Та повномасштабне вторгнення Росії зламало плани героя.
З березня місяця дві тисячі двадцять третього року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відомчою відзнакою «Учасник бойових дій, ветеран війни».
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися матуся, дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.